Були повідомлення з різних частин області та й з інших областей про хід колон російської ворожої техніки 100, 200, іноді в 500 одиниць. Тому очікували ми, що буде бій і будемо їх гнати з нашої землі, з нашої території. Страху не було, було лють, лють і ненависть. Хотілося якнайшвидше відігнати їх за кордони нашої держави. Ми готові були битися і готові і по сей день. Нічого не змінить нашу думку. Тоді в перші тижні вторгнення роботи було досталь. Ми виїздили цілодобово на виклики, затримували осіб зі зброєю, затримували осіб зі зброєю, які не могли нам розповісти, де взялася ця зброя, чому вони тут зі зброєю. Такі особи затримувались, передавались в подальшому до оперативних підрозділів, до СБУ. Наше завдання було не допустити в місті проявів роботи диверсійних груп ворога. В общем, велась робота, бойова робота. Ротація перша у нас була на початку літа в червні до міста Миколаєва. Завдання було прибути до міста Миколаєва, налагодити роботу в зведеному загоні. Також було завдання працювати з місцевим населенням, тому що треба було виявити тих осіб, які співпрацюють з ворогом, їх відокремлювати, затримувати, і тих осіб, які могли дійсно допомогти в облаштуванні і в подальшій роботі. Місцеве населення прийняло нас. Ми облаштували собі міста дислокації, міста зберігання зброї і несли там службу по задачам, які ставив керівник зведеного загону. Запам'яталось мені так, як ми прибули в Миколаїв, і зустріч місцевого населення. Місцеві мешканці настільки з нами, ну, якби стоваришувалися, як це назвати, да? То не хотіли відпускати нас, аж сльозу пустили. Ми так з вами тут спрацювались, що не хочеться, щоб ви їхали. І чекають нас знову до себе в гості.
Місто Миколаїв, його обстрілювали реактивними системами С-300, урагани, обстрілювали мінометні обстріли, лінія фронту була не так далеко. Місто Миколаїв підверлось, щодобово воно обстрілювалось. Можна було знаходитись на вулиці на одній, а поряд на вулиці вже прилетіло декілька ракет і загинули люди. Така обстановка, така вона і по сей день там. Почалось звільнення Херсонської області, і вже наші офіцери працювали по Херсонській області і відпрацьовували звільнені місця, йшли за військами і знаходили людей, знаходили тих російських солдат, які залишились там після відходу їхніх військ. Наразі, дякувати Богу, всі живі в нашому підрозділі, всі здорові, виконують завдання зараз на по сей день по Миколаївському, Херсонському регіону. От, виконують успішно. Українцям дійсно бажаю вірити в оборону, в нашу оборону, в війська, в поліцію. Все буде Україна!